Постріл!
Міні-град, град-партизан. Цю систему називають по-різному, та функція у неї одна – нищити окупанта. Слава Україні! З вами Армія ТВ, і сьогодні ми працюємо в сто десятій окремій бригаді територіальної оборони.
Ця установка призначена для ураження е, ворожого, ворожих сил.
Скільки людей вам потрібно, щоб запустити установку і почати відпрацьовувати?
Розрахунок складає три чоловіка. Це навідник, обчислювач, котрий працює за допомогою програми «Кропиви». Ми виїжджаємо, відміряємось, визначаємо вогневу позицію, у нас є ціль, определяємо координати, виставляємо по нулям, надають дирекційний кут, ми наводимось і по команді производимо постріл. Чотири снаряди можемо, якщо коректировка не потрібна. Якщо потрібна коректировка, стріляємо по одному заряду.
Ми вже прибули на точку відпрацювання. Партизан розгорнутий, до пострілу готові.
Постріл!
Дистанція стрільби наша, ну, чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів. Ми становимося на чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів від цілі і надаємо ураження. Ця установка – це, скажімо так, міні-град, міні-Б М двадцять один. І площа ураження, звісно, більше, ніж площадь ураження від любого другого там стрілкового озброєння. Тому що це ракета, яка має радіус ураження, ну, порядку двохсот метрів, отак десь. Крім того, ми стріляємо осколочно-фугасними снарядами, ще там є осколки, які розлітаються, там їх я не буду казати, скільки їх, тому що не пам'ятаю, ну, десь приблизно там шість тисяч, може п'ять тисяч, які теж мають поражають цю ціль, якщо ти стріляєш по піхоті. Скажу так, ця установка і основне преимущество складається у тому, що вона мобільна. Тому що вона може під'їхати у будь-яку точку, куди потрібно. Вона може заїхати в грязь, в болото, ну куди угодно. Мобільність – це наше життя.
Чи є мінуси у цього града?
В установці ми впевнені, от своїм колективом, яким ми працюємо, ми впевнені. І вона не раз це доводила, що якщо ракета справна, да, тоді і у, і у нас проблем немає. Ну, буває, на жаль, таке, що є такий мінус, коли, коли ракета, ну, не сход, скажімо так, ракети.
Угу.
У нас, у хлопців, усіх здесь найголовніша мотивація – вигнати цих уродів з нашої землі. Треба досягнути того результату, який ми все чекаємо. А чекаємо – це капітуляція безоговорочна і перемога.
Постріл!
Девять пять, съё...